В п'ятницю проповідував у нас в церкві і хочу бути виконавцем слова. Читав такі слова із послання до євреїв. Вітайте всіх своїх наставників і всіх святих. Тож вітаю вас, брати і сестри. Я був у вас два роки назад. Два роки назад розмовляли із проповідниками, по-моєму, два рази. Потім проповідував у вас. Івана Петровича ночував, мед їв, все як положено. І коли брат Михайло Дубовик, наш регент, сказав, поїхали в Дніпропетровськ, я з радістю згодився поїхати. З радістю згодився і хотів би поділитися тим невеликим словом, яке сьогодні є. Як написано, не скрию, скажу чи скажу. Знаєте, хтось сказав, що проповідь, якщо ти хочеш говорити довго, то не треба довго готуватися. Взяв одне місце, друге, третє, четверте і пішов проповідувати, дивишся на час, якщо мало, ще відкрив Біблію, ще почитав. Куди ж дінуться, будуть слухати. А от якщо ти хочеш коротко проповідувати, треба дуже довго готуватися. Бо треба якби основательно казати. І ця проповідь, яка сьогодні звучить, вона і для мене дуже основательна, тому що вона змістовна, тому що готувалася більше десяти років. Я вже в своїй церкві свідкував, що ситуація почалася із того, що коли була інаугурація в Києві, частина братів так волею було Божою задумано, очевидно, вони опинилися в Києві. І телефонують мені, приїжджай, тут така подія, подивимося, як тут царя будуть рукоположити, чи я, ну, ні, мабуть. Хочу сказати, коронувати, але корону не давали, а інаугурувати язик не повертається, не можу з першого разу вимовити. І мені хочеться поїхати, подивитися, не кожен же день таке відбувається. І я вже й готовий. Поділився із своєю дружиною, кажу, от дивися, брати пишуть, смски шлють, там, приїжджай, походимо по Києву, подивимось. І так хочеться, знаєте, нема ж ніяких проблем, сів та й поїхав. Але, як би не одно но, брат В'ячеслав Андрійович, пастор наш, каже, поїдеш у братське село, проповідувати треба. І зразу дилема.
Я от пам'ятаю цю, як розказую комусь, так все і згадую, як я мучився. І в мене починається така дилема – їхати, не їхати, придумати щось, не придумати. Як же ж тут поступити? Проповідувати, куди ж село ділиться, правда? Іншим разом можна поїхати, хтось інший поїде. А царя ж не кожен раз інаугурують. Ну, думаю, треба їхати. І сімейні кажуть, ну їжджай, я раз тебе просять, бо ж сьогодні просять, завтра вже й не просять. Ну, але як ж ти поїдеш? Треба ж проповідувати. І така боротьба, знаєте, внутрішня, і такі мучення якісь. І, і хочеться щось придумати, по-людськи сказати. І знаєте, якось так, я вже й сам толком не розумію, як це відбулося, а так відбулося. Якби ствердження на думці, якби зрозумійте правильно, в тебе вже є цар. От знаєте, як зараз чую, от якось так таке розуміння прийшло, в тебе вже є цар. І я став розшифровувати в своїй голові, що нема куди їхати, вже є цар. На що ти хочеш дивитися? Взяв Біблію та й поїхав в село проповідувати. І так тішуся вже ці десять років, що Бог дав сили в цій боротьбі перемогти. Не своєю силою. Бо чисто по-людськи я міркую, що можна було й поїхати. Але Бог сказав, в тебе вже є цар. Ось так прийшло. І після цієї думки, як я стверджився, думаю, все, братам скажу, нікуди не їду, а вони вже й не дзвонять. Перестали дзвонити. І дружина не каже, збирайся та їдь. Все заспокоїлося, ніякої атаки більше. І тому, знаєте, оцей момент, він у мене в голові, і я про нього інколи згадую. В тебе вже є цар. У нас вже, брати і сестри, є цар. І ось про цього, про цього царя я хотів би сьогодні кілька слів сказати. Ми разом із вами будемо читати Слово Боже з Об'явлення, з дев'ятнадцятої глави, одинадцятий по шістнадцятий вірш. Написано так, дорогі мої. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, задягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. Ви знаєте, от не вистачає навіть воображення, щоб це все уявити.
А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті й на стегнах своїх написане імення: Цар над царями і Господь над панами. Які величні слова! І дійсно, той Господь Ісус Христос, про якого скажуть апостоли, ти Бог наш. Він і на цю землю прийшов як цар. Він народився як цар. Хоч ми з вами добре знаємо, що таке царство, на яке він родився, чи такий царський його момент, чи така царська та подоба, чи такий царський прийом, який йому люди дали, він навряд чи назветься царським, бо родився він, як написано, там, де були тварини, домашні, свійські. Написано так. Але ж і написано з вами, ми читаємо, брати і сестри, у Матвія в другій главі, другим віршем, дивіться, як написано. Де народжений цар юдейський? Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитись йому. А в шістнадцятому вірші ми читаємо з вами, що Ірод дуже стурбований був. Чим він стурбувався? Що народилося дитя, яке претендує на що? На його трон. На його трон. І так Господь Ісус Христос прийшов на землю як цар. Ви знаєте, Він і жив як цар. Він і жив як цар. І Слово Боже нам підтверджує, воно нам вказує на це. Хоч знову таки, ми знаємо із Слова Божого, що його царство було особливе. Він в юності своїй був як хто? Він працював столарем, він такий працівник був. Звичайна людина. Але ми знову ж таки з вами прекрасно знаємо, що іудеї від нього відмовилися як від кого? Як від царя. Ось читаємо, що написано. Я читаю Євангеліє Іоанна, дев'ятнадцята глава, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Написано так. Був тож день приготовлення Пасхи. Година була близько шостої. І він каже юдеям, ось ваш цар. Пам'ятаєте по тексту, хто каже? Хто? Пілат каже, так.
Ось ваш цар. Та вони закричали: геть, геть із ним, розіпни його. Пилат каже до них: царя вашого маю розп'яти. Первосвященники відповіли: ми не маємо царя, окрім кого? Кесаря. Відмовилися. І ми можемо читати також у Марка, що в двадцять шостому вірші п'ятнадцята глава написано так. І був написаний напис провини його. Римляни написали. Що написали? Цар юдейський. І ми можемо з вами почитати також Іоанна. Дивіться, теж нам вказує на, на те, що вони розуміли, хто це. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники: не пиши цар юдейський, але що він сам говорив, я цар юдейський. На що Пилат відповів? Що написав, те написав. Я скажу більше, наш Господь Ісус Христос і воскрес як цар. І воскрес як цар, як той, хто має реальну владу. Звідки ми це знаємо? Слова Божого. Ми читаємо з вами у Матвія, Євангелія від Матвія, двадцять восьма глава, вісімнадцятий вірш. Я не знаю, ви, ви бачите те, що я читаю? Теж пишуть? Добре, бо я по-українськи читаю. А Ісус, дивіться, як написано. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: дана мені всяка влада на небі і де? На землі. Ось воно, в тебе вже є цар, в тебе є цар. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Хтось, можливо, скаже: брат Віталій, ми зараз читали тільки Новий Завіт. А от в Старому Завіті чи можеш продемонструвати ці ж істини самі? І я відповім, не скрию, можу і неодноразово. Але ж не будемо все досліджувати. Зато маємо доми наші. Прочитаємо один, один вірш. Даниїл, сьома глава, чотирнадцятий вірш. Написано так.
І йому було дано панування, славу, слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його, панування вічне. Чуєте, брати і сестри, як написано? Панування його, царство його, владичество його вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Власне кажучи, якщо є бажання, почитайте послання до євреїв, і ви обов'язково там прочитаєте в главах, де написано, що сина призначив спадкоємцем усього. А у восьмому вірші, в першій главі, написано так. А скіпетр праведності, скіпетр чого? Царства його. Ось він, ось вона проповідь довжиною більше десяти років. В тебе вже є цар. Знаєте, Господь Ісус Христос воскрес як цар. І ця його могутня перемога на Голгофі стала найвищою точкою боротьби за його царство. Я так думаю, і ми читали, і переконаний, і вірю, він завжди буде царем. Мені немає потреби шукати царів. Але я буду чесний. Не так багато людей на землі сприймають його як царя. Але коли ми з вами, коли ми з вами кажемо «Христос воскрес» і відповідаємо «Воістину воскрес», ми дуже багато вкладаємо туди змісту. І я з недавнього часу, і, можливо, чиєсь серце відізветься на це, теж вкладаю такий величний зміст. Коли я кажу «Христос воскрес, воістину воскрес», я ніби свідкую, в мене є цар, в мене є цар Ісус Христос. Він владика владик, Він Господь, Він цар над царями. І я добровільно покорився йому. А чи ти маєш царя? Чи є в тебе цар? Чи ти готовий покоритися йому? Чи ти готовий покоритися царю нашому Ісусу Христу?